Бажаю міцного козацького. Друзі, новини по фронту у нас об'єктивно складноваті із тих причин, які ви і без мене знаєте. Спілкувався з козаками, там з Покрови поїхала на Сумський напрямок. Тобто, на даний час да, там притушили, скажімо так, активність підерів і здійснюються заходи з локалізації. Їхнього прориву. Як воно буде розвиток подій, це війна тут складно передбачати. Складна ситуація у нас на Турецько-Мирноградсько-Покровському, Новопавлівському вже, да, Новопавлівському напрямку. Педж, з об'єктивних причин забагато за піхоти і, на жаль, дуже забагато засобів ураження дронів, да, так званих БПЛА всіх типів. На жаль, поки у нас ми слухаємо казки про потужну потужність, наш ворог. А потрібно правильно сказати, що перша причина всіх наших бід це хуйло, да? Російська Федерація. Перша причина. Але не менш вагома причина, яка нам не дає змогу поки що перемогти в цій війні, стабілізувати ситуацію. Це шалена корупція і шалена агентура блять, ФСБ, яка оці 34 роки незалежності насаджувалась в нашій країні. І, на жаль, зараз знаходиться на вищих державних посадах. Да? Вже я не знаю, що би мало статися. Ми зустріли війну, от уявіть собі, який рівень був проникнення в державні структури агентури, коли голова Служби безпеки і і Флан Бакланов, лічний друг президента Зеленського. Да? Виявився, ФСБшним, ФСБ ну, ФСБшною агентурою. І відповідно він розсадив там по, тільки по службі, блядь, тих, кого йому, блядь, із ФСБ призначили. Це ж ну, відкрита інформація. І де Іван Бакланов сидить в тюрмі, Ні, футбол грав, кончезасіпі, адвокат стоїть. Ну, це ненадовго. Його обоюбнуть, коли крах зелений буде, а він буде обов'язково, блядь. Або він буде сидіти у в'язниці. Ну, то таке. Портянка теж думав, що він буде дуже багато жити. Менше з тим. Це я чуть-чуть отвлюкся. Місцями фрагментарно є, де наступи лізуть чисто піхотою. Місцями, де застосовують бронетехніку. Там наші козаки між Ну, коротше, за новоекономічним спалили там танчик бронетехніку. Тобто є, є воно... не можна сказати, де на мотоциклах лізуть, блядь. де чисто піхотою, де блядь, броню підтягують. І вважаючи на те. Якби правильно сказати, не міфічних оцих е, мільйонів дронів 2 мільйона, 3, 5, 8, 16, А якби в нас наші екіпажі і в піві ударних бомберів були забезпечені в достатній кількості і дронами, це не проблема. У Нас українські виробники їх дуже багато можуть виробляти. Нема з державної закупівлі фінансування в потрібних масштабах. Можна перебуваючи на посаді президента, там, блядь, якогось офісного клерка блядь, нести абсолютну єрість, відповідально заявляю. Про мільйони FPV і за цим нічого не стоїть. А в підтвердження моїх слів заходьте в е, Facebook, TikTok, Ютуб, відкривайте сторінку бойового підрозділу, такий як наш. Допоможіть збори, FPV дрони, пікапи, ремонти, тепловізори пішло, поїхало. Це об'єктивна реальність, це не шмара марафонська, це об'єктивна реальність. І ніколи ви не побачите збори. Допоможіть на FPV-дрони для мусоров, для прокурорів, для митників і іншої там, блядь, нечисті, Нікогда. збори на пікапи, нікогда. Почому? Ну, якщо є з чимось думайте. Тож ситуація там досить складновата бля на Новопавлівському напрямку. І якщо подивитися на Діпстейт, є кожного дня об'єктивні втрати територій, це, скажімо так, наслідки наслідки цих псевдополітичних рішень, наслідки зриву мобілізації. А я скажу, що за конституцією і за законом України про оборону і про мобілізацію. За мобілізацію у нас виключно перша особа відповідає і несе відповідальність. Президент він же тире верховний головнокомандуючий. Виключно. І хочеться мені, як простому військовому, почути, чому у нас така сталася ситуація. Мобілізація замінилась босифікацією. Я розумію, що треба бабло рубати. Да? Всі знають, що це кашник, мусорай і надзирательні органи. 2-3 тисячі доларів бус запхали, 12 тисяч, 10 тисяч з ТЦК випустить. Але це не приведе нас до перемоги. Чому мені це болить? Я скажу, я перший раз за всю війну прямо і безпосередньо командир наказав поїхати відібрати поповнення. Да? Я не буду тут. Пропорцію і того і іншого, що можна взяти з тих, щоб підараси ТЦКшники з мусорами, іменно, блядь, підараси, блядь. Почуйте мене. Ви, сука, наловили, блядь. І от, блядь, воєнкома оцього ТЦКшника, мусора. Їх би взяти за шкуру, сука, прийти і вибер мені, блядь. вибер мені в бойовий підрозділ. З чим моя? я маю повернутися на Покровськ? Суки, ви, блядь. Ви просто суки. У мене немає інших слів. Є багато чого сказати, а я себе, ну, себе ще здержую, блядь. скажу лише так, ну, щоб довго не розказувати. Да? Боячка і ще та, що є, та, що збереглася з 2014 року, з 2022 року блядь, армію потрібно забезпечити силами і засобами. Ми здатні і на зараз блядь, знищувати ворога і знищуємо, вважаючи на те, що в нас сухопутна, воздушна війна йде, фран... ми на землі. Рубаємося добре, в повітрі в нас не вистачає. Ну, понятно, об'єктивно не хватає авіації, та що поставлена в нас старими радарами без далекобійних ракет. Але ми мали перевагу в дронах. Назад наразі ми повземо з задніх. І скажу так: можна думати, що не угодно, але в оцих діях, починаючи із там 19-го року, є певна система, яка приводить для зниження обороноздатності, спроможності ведення бойових дій. Міноборони, цей велетенський корупційний орган. У мене взагалі, от я вам скажу так, як просто військового. Це не думка мого підрозділу, Незбройних сил, це моя думка. да. Е, мабуть, історія да, теорія заговора. Десь там е, дана команда така від от, от голови сільради закінчує офісом президента. що На тотальні розкрадання. І відсутність покарання за тотальне розкрадання. Да? Можна робити все, маючи шалені бюджети, але головне, щоб на Збройні сили не попали ці кошти. Ви ж можете ну, об'являти киянина і псо вороже, блядь, і ще що нібудь. Але хто покараний за корупцію? Резніков, Умеров, Жумаділов. Ліїв, вже, ви вже навіть не пам'ятаєте, оця криса Крупа блядь, з мільйонами доларами. Всі, хто розкрадав кошти, Сіньогуб, Федоров, Паша Маліна, Мразь кончено, Тисячі військових загинули, втрачені території за крадіжку на фортифікаціях і лініях, да, лініях оборони, ніхто не покараний. Тільки військові сидять в візниці. За що сидить Рома Дудін, Рома Червінський? Лапін і багато інших військових. Мало то я вам скажу: генерали спротиву, керівництво спротиву, мери міських міст там Житомира, Чернігова, Києва, всі отримали по кримінальному провадженню от ДБР. І е, я ще раз скажу: у цих е, на команди на, на непідрив мостів із Офісу президента лунали, чому не оприлюднюємо, хто дзвонив, чого дзвонив, де покарання за здачу півдня. Коротше, казацтво, я ну, не буду повторювати, бо. Оцього толку немає. Я вам скажу так. А, оці партія зелених це реінкарнація антимайдану. Візьми, починаючи від Єрмака, голів адміністрацій, мусор-прокурор, партія Ригов, корупціонер, ватник, усі призначення, всі абсолютно голову військових адміністрацій, жодну військову. Це корупція, виключно корупція. Корупція під час війни це диверсія, саботаж, це державна зрада. Немає, от немає захищених сіток між Краматорськом, Добропіллям, Покровськом, Мирноградом, Слав'янськом. Це комусь щось треба робити. Навіщо призначати на голову військової адміністрації людей, які некомпетентні, які не розуміють ніхера. У нас із баячки за 3,5 роки поранених і камбріги і камбати із освітою. Почему не призначається міліціонерів, які воювали на посади в поліції, прокурор воювавших на, <саду> на посади в поліції? Багато військових на державних посадах. Міністерство ветеранів, очолює, хто, блядь? Я вже говорив, Піська Вазелінова. А має очолювати бойові ветерани, яких дуже багато. Поставте того латиша, там без досвіду і, ну, іншу людину із фахом. Ні. Почему нет? Так про яку перемогу йде мова? Казацтво. Маючи е, на посаді верховного голокомандуючого людину, артиста розважального жанру без стратегічного мислення, без стратегічного планування, без досвіду, ми війну ну, потрібно розуміти, ми війну не виграємо. Хай стається на посаді президента. є оцей псевдопарламент, да, я їх не вважаю, там 10% людей є, остальне це просто кнопки, які там по 20-ті в туалеті отримують, голосують за що хочуть. От Верховний головнокомандуючий має бути військовий, військовий обов'язково. Да, і нарешті військову юстицію в дію ввести, щоб не були цивільні правоохоронні органи, залазили е, в справи військових, відповідно, вели справи військових. Плюс не може бути у військових Збройних силах ніяких політичних призначень. Вони зараз є. На даний час на даний час, кращої кандидатури на посаду головкома і верховного головнокомандуючого, а я б об'єднав ці посади, да? або зробив би б ще одну. Ну, якщо це можливо, можливо, я не знаю. Краще, ніж Михайло Драпати, немає. я сподіваюся, що Західний світ це знає. Да? Тому що і політичне керівництво призначає там камберігавкамбата в політичні угоди. боячка – це сугубо консервативний орган. Якщо не вмішуватися сюди політикам, давати достатньо сил і засобів, ми війну виграємо. Але при цьому рубать капусту війна 10 років, так ми втрачаємо баячку і втрачаємо територію. Ви розумієте, цього не можна робити. У нас є спроможності по виробництву. Можна набрехати, вийти офісному клерку Єрмаку, ФСБшнику. да? Вже ж всі повідомили, що оточення Зеленського це бля офісні клерки бля, не родом з ФСБ. Купа політиків, блогерів, висказалася журналістів. Вже куча інформації є. Дирекція Служби безпеки, поки на чолі Служби безпеки не буде е, українець і патріот, от тоді я думаю, матеріала там достатньо. і виліза таке, що ми офігіємо до цього. Ну, ворожий псом в нас киянин виходить, да? бо він не мовчить, блять. Бо я не хочу я вже три з половиною роки тут. Я що ще 10 років маю бігати, хтось має пиздити гроші, їздить, розказувати про потужну потужність, 100 сапсанів. Нанесли удар по Києву. і тільки в відповідь, 100 туда, блядь, сапсанів, грим 2, блін, Нептунів прилетіло, блядь, і увалили. І після цього ударів по Києву не буде. Навколо Москви, блядь. Електропідстанції, блядь. уєбать, хай сидять, без газа, без води, без світу, блядь. І тоді буде у нас. і перемирие, і війна, блядь, закінчиться швидко. Сила, розумієте, ки силу? Що таке російська підірація? Це галімі пітерські гопники, блядь. Пока. Та їбало, не получить, він не пойме. А в нас є всі можливості. І я так відчуваю, да? бо ми з першого дня, коли йшли воювати, ми знали все, це передбачали, що ера цієї потужності добігає кінця. Тотальна корупція, розкрадання, знайде свій виход кримінальних проваджень і відповідальності. І народ, я сподіваюся, що не буде обирати між Петією і Вовою, бо вони абсолютно одинакові. А вибере українця українці і патріота, який витягне з цієї прірви всю Україну. Бо війна, вона повільно лізе до ваших домівок. І шлюхи будуть летіти до Закарпаття. А ПВО як не було, а де ПВО? А от зенітні установки з штучним інтелектом. Да нахіра вони треба, треба бабки. Будьте свідомими, майте розум. Розберіться нарешті, що відбувається. От, да. Покроково, хто прийшов, президент Зеленський своїх передвиборчих обіцянок нічого не виконав і кожен день одне й те саме. І всі продовжують розказувати. Хоча, дивлячись по коментарям, закриті профіля люди вже оддуплились. Стільки ботафермів бігають. Але ботоферми вони ж до определеного моменту могли не впливати на маси. Зараз вони не впливають. До речі, поклоніки Петі і вови вони абсолютно одинакові. Я колись буде час, зроблю за того самого порошка. І за його злочини да, відео, і точно так же ж за цього. Це система, там один бенефіціар до України і до державності, вони не мають ніякого відношення. Отож, казаки, Україна найкраща країна. Збройні сили найкраще, що в нас є. Це сама дійсна сильна армія Європи. Якщо нам дадуть чи авіацію, ракетне озброєння, то з тими людьми, що ще є в Збройних силах. Ми здатні розірвати цю рашку на частини. Отож, думайте, і не сидіть, не мовчіть. Тотальні гроші місцевих адміністрацій, тоталь... військових адміністрацій, територіальних громад мають іти виключно на Збройні Сили України. Бо і цивільне населення інфантільне, і відноситься до військових. Так не має бути. Має бути воювати вся країна, бо це блядь, страшний ворог. Він ніколи від нас просто так не відчепиться. Ми його маємо бо тільки блядь, замочити на глушняк. Слава Україні!